5:40. На площі Андрея Бачинського збираються люди, аби долучитися до щорічного заходу «Молитва за Україну». Прийшла сюди і Ольга Росоха.
Не можна не прийти, тому що на вівтар незалежності вкладено дуже багато життів. Ціна надзвичайно велика. Я сьогодні прийшла з дочкою, із її чоловіком, із двома внуками. Так сталося, що я сьогодні у них, бо я живу на Хустщині, і я прийшла. Дуже важливе свято, тому що українці ще із часів Володимирового хрещення сформували такий міцний християнський корінь. І сам Господь зробив людину вільною, незалежною. І тому не рабом, а вільним. І тому це наше завдання усіх зберегти цю незалежність.
О 6-й годині Закарпатський народний хор заспівав молитву за Україну. Молилися за Україну з народним хором представники духовенства різних конфесій. Також артисти виконали молитву «Отче наш» 50 мовами.
Вперше молилися мовами народів, всіх народів, які підтримують Україну. Тобто не тільки тих етносів, які проживають в нас на Закарпатті, а і багатьох країн світу, і на англійською мовою, і німецькою, і французькою, і німецькою, і майже 50 мовами молилися.
Щороку у День Незалежності України зустрічати світанок разом із закарпатським хором приходить ужгородець Ігор з дружиною.
Це не просто якась рядова подія, яка відбувається періодично. Я думаю, що такі ці зустрічі, вони мають значення, будуть мати значення для всієї України. Це дуже хороша вже стала традиція, і я думаю, що вона буде продовжуватися незалежно від того, буде ця ситуація, буде війна чи буде мир. Це правильно.
Я в захваті, мені дуже подобається. Я приїхала з Берліну, проживаю вже 8 років за кордоном, приїхала додому до мами. Дуже актуально, дуже болісно, зворушливо, сльози на очах, сліз за біль за Україну, за воїнів. Молимося за ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Цей прапор подорожує Він був в Берліні, він був в Будапешті. Це шматок нашої батьківщини.
Я сьогодні прийшов сюди, тому що для мене це великий день в нашій історії, і ми всі маємо його пам'ятати та відзначати. Для мене День Незалежності – це день, в який ми маємо нагадувати собі про ціну, яку наша нація платила для того, щоб ми могли зараз бути українцями.
Цьогоріч День Незалежності в Ужгороді вдесяте відзначили молитвою за Україну, розповіла художня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук.
Почалося в далекому 2014 році, тоді, коли якраз Росія почала свою агресію, ми тоді вже відчували величезну потребу в такій акції. Це вже стало доброю, дуже гарною традицією для Закарпаття, для Ужгороду. Ми цього року не проводили дуже велику таку рекламу. Ми знали, що це, як то кажуть, в будь-яку секунду може бути чи тривога, чи якісь інші моменти. Окрім молитви за Україну прозвучали і народні пісні, наприклад, такі як балада «Голубка народна». Ми використовували тут і трошечки такі пластичні, хореографічні моменти. Ну і вперше ми сьогодні виконали твори із фронтменом гурту «Шабля». Свою авторську поезію читала Яна Садварі.
Традиція шикарна, молитва за Україну. Я погодився одразу залюбки. Ну, це маємо кожен на своєму місці робити свою роботу. І підтримувати так само і людей, і, звісно ж, Збройні Сили України. Сьогодні виконували «Синку, мій синку». Це один із творів гурту «Шабля» із нашого репертуару. І гімн оборони України «Браття українці».
Завершилося відзначення Дня Незалежності виконанням державного гімну. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.